Всім привіт! Не чекав, що 5 помилок, які я описав для новичків при початку польотів. Стільки буде інтересу до цього, стільки в мене нових підписників, якось аж навіть 20, навіть 400 переглядів за один день. То дякую, можливо, якось я щось створив у кінці кінців дільне, да, і YouTube почав розпізнавати це як щось корисне. Зараз у мене прийшла рама Mark 4 V2, і я покажу, в чому різниця і чому я її замовив.
Сьогодні на обзорі рама Mark 4 V2. Я знайшов лише одне відео з порівнянням Mark 4 та Mark 4 V2 і дякую тому хлопцеві, тому що дійсно мені відгук дуже допоміг. Це не дуже популярна рама, і розміри її дуже важко знайти, але хоча б завдяки цьому хлопцеві я просто помітив, що вона трохи більша. Взагалі Mark 4 першої версії дуже хороша рама, вона дуже красива, охайна, зроблена і в неї все влазить, все, що треба нашим військовим, і вона дешева відносно. Але ви також помітили, що я люблю знімати, і сподіваюсь, після війни я кудись поїду в гори, щоб щось зняти. А на простий Mark 4 камера влазить дуже, не дуже, дуже мало місця. За додаткові крила не питайте мене зараз, вони нічого особливо не дають, це, можливо, окремо буде відео. Але вже можна побачити, що при використанні наших збірок, які не типові для цієї рами, для камери місця залишається дуже небагато. Так, існують рами для Cinematic моделей, вони довші, туди все розміщується, спеціальні місця для камери є, яка трошки попереду навіть двигунів, і нічого не затуляє, лопасті не попадають у погляд загальний. Але такі рами трошки дорожчі, і вони коштують від 4000 гривень. Для навчання це занадто дорого, тим більш пошук запчастини, якщо зламається промінь, буде коштувати і часу, і грошей. Тому я вирішив спробувати Mark 4 V2. Вона трошки довше, позаду 1,2 см та попереду 1,2 см. Десь так. Але у стоковій комплектації вона має також доволі велику висоту, що мені не сподобалось, та я відразу заказав інші стійки, трошки коротше, такі ж самі, як і на першому марку. Ось це ви можете побачити, що було в комплекті, а зелені те, що я замовив та вже наживив на гвинти. Тобто стокові вони вище десь на сантиметр.
І промені тут трохи товще, біля 6 мм. Дякую за перегляд та підписку. Всім до побачення.